Та вчителі з маленького фермерського містечка Утіка, що в штаті Канзас, були стурбовані гучними та небезпечними вечірками старшокласників, які нерідко завершувались пораненнями підлітків. Через це міс Бетті Стівенс, викладачка англійської мови та куратор випускників, вирішила взяти процес святкувань під контроль та спробувати їх урізноманітнити. Згідно з планом, першокурсники на чолі з випускниками мали провести передгеловінську вечірку у покинутому будинку за 2 милі від містечка, який завчасно декорували під будиночок з привидами. 60-річний директор місцевої школи Вільям Хоберт Саллі підхопив цю ідею, а на додачу вирішив, що діти можуть розважитися пошуком по будинку свого повішеного на мотузці директора. По будинку розкидали черепи з пап'є-маше, штучні кістки, іграшкових гримучих змій та інші моторошні атрибути. Незадовго до прибуття школярів.